Перед тим, як в'язувати ручки, наповнимо трошки тіло. Беремо наповнювач і наповнюємо тіло іграшки. Тепер дивимось, нам потрібно 3 стовпчики по центру, щоб було між ручками. Так як в нас ручка має 3 стовпчики без накиду, тому нам потрібно 1, 2, третій стовпчик нам потрібно брати з попереднього ряду. Так як в нас в попередньому ряді була убавка, тому ми зараз її розпускаємо, захоплюємо петельку ручки, дві петлі, які будуть на убавку, і разом пров'язуємо разом з ручкою. Далі у нас починається новий ряд. Позначаємо початок ряду, беремо другу петлю руки, петля тіла і в'язуємо ручку. Третя петелька і наступна петля тіла. Ми в'язали одну руку. Тепер в'яжемо 3 стовпчики без накиду між руками. 3. Беремо другу руку і так само в'яжемо петля руки, петля тіла. Один раз, петля руки, петля тіла другий раз, петля руки, петля тіла третя. Ми в'язали ручки. Ось так в мене вийшло. До кінця ряду пров'язуємо ще стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Тут у нас починається ряд. Позначаємо початок ряду. В цьому ряді будемо в'язати без змін 12 стовпчиків без накиду по колу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Знову ті ниточки, що в нас були на руках, коли ми ручки в'язали, ниточки ми перепихаємо всередину і там їх закріплюємо. Ось так у мене вийшло. Знову позначаємо початок ряду, тепер будемо переходити до в'язання голови. В цьому ряді в'яжемо 12 прибавок. Пров'язали 12 прибавок, в'яжемо наступний ряд, в ряді буде 3 стовпчики без накиду, прибавка. Повторюємо 6 разів. 1, 2, 3, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. 1, 2, 3, прибавка. Пров'язали ряд, в якому було 3 стовпчики без накиду, прибавка. Тепер будемо в'язати 3 ряди без змін, по колу 30 стовпчиків без накиду. 3 ряди без змін, по 30 стовпчиків без накиду. Пров'язали 3 ряди без змін. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд. У нас буде 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, убавка. Повторюємо 6 разів. 1, 2, 3, убавка. 1, 2, 3, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали ряд убавок. Тепер позначаємо початок ряду і будемо в'язати 2 ряди без змін по колу 24 стовпчики без накиду. 2 ряди без змін.
Пров'язали два ряди без змін. Ось так у нас виходить. Тепер будемо встановлювати очі. У мене на безпечному кріпленні я взяла 14 мм. Відраховуємо на голові 2, 4, 5, 6 рядів. Дивимося, щоб було посередині. Між очима може бути 4-5 стовпчиків. Отже, між шостим і сьомим рядами вставляємо оченята. Дивимося, щоб було симетрично все відносно тіла. Ось так у мене вийшло 4 стовпчики між очима. Зараз я їх закріплю і покажу, що в мене вийшло. Встановили оченята. Тепер продовжуємо в'язати. В'яжемо 2 стовпчики без накиду, убавка. Повторюємо 6 разів. 1, 2, убавка. 1, 2, убавка. І так продовжуємо до кінця ряду. Пров'язали ряд, знову позначаємо початок ряду і будемо в'язати ряд без змін. По колу 18 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали ряд без змін, тепер потрібно наповнити голову. Беремо наповнювач і гарненько наповнюємо до верху. Наповнили голову. Тепер в'яжемо наступний ряд. Позначаємо початок ряду. В ряді будемо в'язати один стовпчик без накиду, убавка. Один стовпчик без накиду, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду, повторюємо 6 разів.
Пров'язали. Тепер беремо голку з ниткою і будемо робити утяжки. Ви можете брати нитку під колір іграшки або просто яка вам підходить, яка у вас є. Її не буде видно, будемо робити зараз утяжки. Але ще перед тим давайте встановимо носик. У мене носик рожевий. Встановлюємо його ось тут між очками. Так. Носик у мене невеличкий, 7 мм на 9 мм, на безпечному кріпленні. Ось тут встановлюємо і ззаду заглушкою застібаємо. Робимо утяжку очей. Вводжу голку з ниткою в першому ряді голови, виводжу під оком збоку кутику. Залишаємо тут невеликий кінець і виводимо голку над оком через два ряди і на низ в цю саму дирочку, що ми вводили ось сюди. Тягнемо. І так само будемо робити з другої сторони, але тут ми пропускаємо один стовпчик внизу під головою, один стовпчик, і так само з другої сторони робимо під оком, виводимо голку під око. Так. Поки що тут теж залишимо кінець. Вводимо над оком через два стовпчики і виводимо знову вниз, там, де вводили голку, ось сюди. Тепер нам потрібно це гарненько стягнути і закріпити.
Ця ниточка заховалась. І ось так підтягнули. Підтягнули ми тільки з внутрішньої сторони. Тепер нам потрібно ще зробити утяжку. Знову вводимо голку. Тепер ті ниточки, що у нас є, навпаки. Ця з цієї сторони піде на цю. Заводимо голку ось так під оком, затягуємо зразу і попід око через два стовпчики і на низ. На низ ту саму дирку. Ось так. Беремо другу ниточку і робимо таке саме з другої сторони. Ми робимо утяжки ока знизу. Вводимо під оком і через два стовпчики заводимо голку сюди і вниз. Це саме місце, куди ми її заводили. Тепер тут будемо утяжку робити. Так, носик ми відрегульовуємо, все як має бути, красиво. Ось так. Ось так виходить. Ще трішки нам потрібно підтягнути, щоб очі були одинаково підтягнуті. Ось так. Все гарненько наповнювач розправляємо. І тут ниточку зв'язуємо. Ось так. Зробили утяжку очей. Тепер будемо в'язати останній ряд. Гарно наповнюємо голову до верху і в'яжемо. Позначаємо початок ряду і будемо закривати наш отвір, робити 6 убавок. Одна убавка, друга убавка, третя убавка, Четверта убавка, п'ята убавка, шоста убавка. Все. Голова зв'язана. Тут ми нитку відрізаємо, залишаємо кінець і ним гарно стягуємо отвір. Я затягнула отвір. Як правильно закривати отвір, я прикріплю відео внизу. Так, тепер беремо голку з ниточкою, оцю ниточку, що в нас є, якою ми робили утяжку. Якщо у вас не чорна, то візьміть чорну і вишиємо таку рисочку ротика для котика. Знизу до носика я виводжу десь позаду, щоб було зручніше. Одна. Добре затягуємо. Її не обов'язково, щоб має бути видно, але щоб гарно затягнути. Таку рисочку зробити ось так. Тут позаду я через один стовпчик виводжу знову вниз спереду. І ще раз зроблю так само. Виводжу позаду, затягую, гарно все поправляємо, підтягуємо. Ось у нас такий виходить носик, трішки поправили. Ось така мордочка у котика виходить. Ниточку гарно закріпили, в кінці заховали, відрізали. Щоб ниточку закріпити, я її переведу ще наперед. Спереду зв'яжу з цією, що в мене ще є одна. І просто заховаю і вниз. Десь виведу позаду. Ось ниточка вже захована. І кінець просто відріжу. Так само з цією ниточкою. Якщо довгий кінець нитки, якщо вона чорна, то можна не відрізати, а зразу, якщо ви вишиваєте коло очей, можна вишити такі війки, можна брівки вишити, як бажаєте. Ось так вийшла така мордочка.
Нашому котику можна вишити брівки. Ось я так і зроблю. Візьму, правда, ниточку я розділю, щоб в мене брови не були дуже товсті. Розділю цю ниточку, візьму тільки одну і вишию легенькі тоненькі брівки. Два ряди над оком і так через два стовпчики на один ряд вниз, або на два ряди, як ви вважаєте, вам більш наглядно і красивіше дивиться. Все, зробили з однієї сторони, з другої і маємо брівки. Тепер беремо чорну нитку, закріплюємо її, виводимо під оком і ось так можна збоку легенько вишити таку рисочку коло ока. Ось так. Ниточку переводимо на другу сторону і з другої сторони робимо так само. Ось так виходить у мене. Також котику я вишиваю таку ніби повіку під колір самого котика. Беремо невеликий кінець нитки, вводимо до цього позаду голови, виводимо біля ока, ось тут в кутику, так, біля ока, ось тут, і просто таку рисочку вишиємо ось над оком, от сюди. І ниточку виводимо туди, куди вводили позаду голови, щоб можна було її там закріпити. Дивимося, як у нас виходить. Ось так. Все, повіка готова. Ось таке обличчя, така мордашечка в нашого котика. Тут ниточку закріплюємо і в кінці заховаємо. В'яжемо вушко, набираємо дві повітряні петлі. Одна, дві. В першу петлю в'яжемо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Повітряна петля. Повертаємо в'язання, в'яжемо 2 стовпчики без накиду, 1, 2. Потім в'яжемо в одну петлю 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Далі стовпчик без накиду і ще один стовпчик без накиду. Ниточку відрізаємо, ось таке вушко у нас виходить. Залишаємо довший кінець, щоб можна було пришити вушко. В'яжемо ще одне таке саме вушко. У мене вже зв'язано 2. Ось такі вушка мають вийти. В'яжемо хвостик. Набираємо дві повітряні петлі. 1, 2. Першу петлю в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо початок ряду і будемо в'язати без змін. В'яжемо без змін по 6 стовпчиків без накиду в рядочку і в'яжемо довжину таку, яка вам подобається для хвостика вашого котика. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо по колу, другий ряд, третій і так далі. Я пров'язала 12 рядів. Тепер нам потрібно скласти дві сторони хвостика разом і пров'язати стовпчиками без накиду. Один стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик без накиду. Залишити нитку для пришивання. Хвостик готовий. Пришиваємо хвостик позаду між рядами, в яких в нас пов'язувались ніжки. Ниточку закріплюємо, хвостик наш пришитий.
Ось так виходить ось такий хвостик. Також пришиваємо вушка. Вушка я вже пришила між 7 і 11 рядом голови. Спочатку ви їх прикріпіть булавками, потім пришийте, щоб так було вам легше. Ось такий красивий симпатичний котик у нас виходить. Йому ще можна зробити вусика і зав'язати бантик, який вам подобається. Дякую, що в'язали зі мною. Чекаю на ваші відгуки, уподобайки. Пишіть, що би ви хотіли ще бачити на моєму каналі. Всім дякую, до нових зустрічей, па-па!